Перед тим, як вийти, добрий ранок всім, перед тим, як вийти на прогулку, дивіться, що робить от этот аферіст малий. Ну. Оп, дивіться. Скільки в неї от зараз, як вона хоче, як вона хоче піти побігати. Моя красавиця. Бакс то знає, що треба дождатися. От вона, от виходжу, от роз, розвертаюся, виходжу і знаю, де зараз мала моя. От. Опять виходжу, розвертаюсь і знаю, де вона. А ну не дивіться, які. Ну, вони мої красавчики. Ладно, всім хорошого дня, особливо дочки, до побачення.